Привіт всім! Настав час посмажити шашлички. Сьогодні будемо смажити ось таку красоту. Вперше спробую посмажити сосиски в тісті. Беремо і розпалюємо наш мангал. Ось ми розпалили наш мангал. Ось так у нас він горить. Можна вже ставити шашлички і смажити. Сьогодні вітряний день. Хто писав в коментарях, що вітряно, на ньому не буде можна смажити. Зараз ми це все перевіримо і побачимо. Беремо і ставимо на саму дальню точку. На саму дальню. Ось таким чином. І ось так. А сосисочки ось сюди. І смажимо, швидко крутячи наші шампурки. Ось так прокручуєте наші шампури. Ось бачите, полум'я не добирається, але воно вже смажиться. Ось так це відбувається. І прокручуємо. І прокручуємо. Взад, вперед. Ось так все горить, бачите. По мірі згоряння дров, дрова можна підкидати. Дрова треба брати не сильно грубі, щоб вони краще горіли. Ось і все. Смажимо. Сосиски в тісті вже готові. Вони смажаться недовго. Ось така в нас красота получилася. Аж сир сулугуні повилазив. Досить апетитні. А шашличок ми далі ж смажимо. По мірі його перекладаємо наверх, на низ. Ось така у нас сосисочка виходить внутрі. Смачненька. На цьому кадрі ви можете бачити, як капає з одного шашлика на другий сок. І воно все просочується, і дуже він сочний. Якщо ви бачите, що верхній шашлик ще не дожарився, а нижній вже більш-менш готовий, ви можете замінити його місцями. Ось таким чином. І у нас буде вже просочуватись нижній. Якщо друга сторона вільна, ви також можете поміняти місцями, поставити на цю сторону. Ось і все, наш шашличок готовий. Ось він такий вийшов золотистий та дуже смачний. Ось така у нас прожарочка вийшла. Ось подивіться, який він соковитий. Подивіться, скільки соку в ньому. Прям витікає сок з нього. Ось. Він сочний і дуже смачний. Навіть прийшла вже і чекає. Кому сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Ще буде дуже багато дуже чудових і дуже полезних роликів. Всім пока!